Велике дерево, що несла річка, зачепилось, додаючи скиду суворої краси. Купатись тут не можна. Вітаю вас, шановні колеги. Спінтест студію розгорнуто на Донці. В кадрі Олег Сізон. Локацію ви, звісно ж, впізнали. Есхарівська гребля. Рибалити тут сьогодні маю навіть дві причини. Причина перша – мінус вісімнадцять. Господь все ж таки дав нам трошки зими. Зима ця коротенька, але справжня. Ну і причина номер два – заборона на щуку. На деякий час наше все мікруха, то сьогодні буду мікрушити. Мікрушити у мінус вісімнадцять. Вдень, сподіваюсь, трошки потепліше, але поки що так. Для цієї суворої зимової мікрухи снасть маю трошечки потужнішу, ніж з мікрухою зазвичай. Аріон сімсот сорок два У Л С. Довжина двісті двадцять чотири, верхівочка Hard Solid, потужність номінально сім грамів, насправді трошечки більше. вісім грамів сьогодні в коробці маю. Риба, яка клюне. Сподіваюсь на окуня, начебто ворушився судачок, ну а як буде щука, то скоріш за все відріже, бо флюр сьогодні маю нуль двадцять п'ять. То все по-чесному. З чого ж почати? Почати з дводюймового рінго, з якою вагою грамів п'ять. Нитку оброблено силіконом, він ще не оббився, тому треба дати навантаження, а потім, може, й перейду до чогось легшого. Рінго виглядає органічно. Працюємо. На середній дистанції глибина десь під три метри. Зараз взагалі низька вода в Донці, то й тут не глибоко. Глибоких ям тут насправді небагато. Ну і все ж таки течія, свіжа водичка, навіть трошечки підігріта. Це для рибів завжди аргумент. Кільця прихоплює. Буду чистити, що робити.
Щось підсіло. Ого. Непогане. Обережно підсіло. А пручається норм. Хто ти, риба? Окунь? Так. І не просто окунь, окунь-кабан. Зимовий спінінг в мінус вісімнадцять можливий. Я тебе навіть зважу, бо ти звір. Посидь у водичці, а я налаштуюсь. Непоганий старт. Непоганий. В мінус вісімнадцять навіть банальне зважування є процедура. Віддай гачка. Зважуватись будемо по-чесному, як спортсмени. шістсот грамів підсака. Кіло сто. Кіло сто мінус шістсот. В цьому красені ровно півкіла. Заліковий злодій. То може підеш додому? Лапоть який. Ха-ха. Тікай. В пузичку багато ікри, то життя в Донці буде. Я не загадую нічого при такому старті. Далі може бути все, що завгодно. Все, що завгодно, це і більше нічого. Є і такий варіант, подивимось. Працюємо. Де це сталося, я запам'ятав. І знов на паузі сіло страшне.
Навіть така тормозна людина, як Олег Іванович, після цього має зробити висновок. Треба робити довгу паузу. Навіть грубі окуні наприкінці лютого є риба тормозна. Цього зважувати не будемо. Він грамів на сто, як я бачу, менший. На будь-якій риболовлю це був би залік та трофей. Але сьогодні просто звичайний окунець. Ха-ха. Я б таких ловив. Я б таких дубасив. Тікай додому. З тобою швиденько. Ні-ні-ні, ні. Швиденько, але не настільки. Банзай. Кіно вже точно буде. Силікон оббився. До закидання вже питань нема. Паузу. Тривалу паузу на дні. Тримай її, не поспішай. А це вже не риба. Це вже я щось зачепив. Зачепив гілочку, але нуль четверта нитка її перемогла. Бачите, яка страшна. Налякав рибів. Нехай трошки відпочинуть. Ще в тому напрямку я не був. Я б тут з задоволенням поволочив би, але не можна. Ця точка, на жаль, не під волочіння.
Підскакуючи над камінням, я його якось проходжу. Але як буду волочити, кожного монтажа буде вистачати на одне-два закидання. В паузах я дуже уважно слухаю бланк. Я хочу все ж таки отримати клювання. Тягати рибів, які з'їли в паузі непомітно. Воно цікаво, але цікавіше контакт. Цікавіше той тинць, який окунь вміє робити, якщо хоче. Є контакт. Нарешті цього я хоча б відчув. Відчув, як він з'їв. Це теж окунь, скоріш за все. Так? Так. І це вже окунь звичайний мікроджиговий. Я б не відмовився ловити навіть таких, бо зимовий мікроджиг справа екзотична. Якщо будуть клювати, то нехай. Там на тихій воді я ще не був. Не така вже вона й тиха. Там зворотня течія досить помітна над глибиною два з половиною метри. Знову чіпив когось. Знов хтось обережно підсів там на тихому. Здається мені, що це знов заліковий окунь. Ні. Це королева. Королева, заборонена риба, об яку я не хочу знов намочити рукавички. Тікай. Без церемоній. Бо якщо з тобою впіймають в руках, то буде штраф. А я цього не люблю. Качки бачили. Полетіли доповідати. Нічого. Не доведуть.
Факт браконьєрства не доведено. Зачепився за щось незрозуміле, начебто і зрушаю з місця. Чи сітка? Схоже. Схоже, що там в течії стоїть погане. На есхарі це стається. Стається частіше, ніж я б хотів. То знову в'яжусь. Перев'язавшись, я ще трошечки й перемістився. Вирішив, що на якийсь час ту точку відпрацьовано. Тут я ближче до греблі, тут більше каміння. Тому на п'ять грамів ловити не хочу. Тут я візьму легший монтаж і спробую тіпсі замість рінго. три грами, три грами. Тіпсі з трьома грамами. Де вже те є сонечко? Вода тут майже стоїть. Зупинилась перед кам'яною косою. Каміння тут до чорта. Каміння страшне, а між ним окунці. Це спрацювало. Зменшення приманки, зменшення ваги, зменшення окунів, так. Але хоча б такі. Як будуть клювати хоча б такі, то це мікруха. Мікруха звичайна, мікруха не бонусна. Чесно кажучи, їхав на таку.
Зачепився. Пішов відчіплятися. Звісно ж, ходити тут треба обережно, бо каміння під снігом то є страшне. Тут напрямок в зворотній бік, то може висмикну, а може і ні. Висмикнув. Це допомогло. Цей номер пройшов. Зачепившись чи в каміннях, чи за корчі, досить часто вдається відчепити, потягнувши в протилежному напрямку. Звісно ж, якщо він є, той напрямок. Працювати з триграмовою мікрухою мені, в принципі, сподобалось. То зараз піду на точку, де вона є основним варіантом. А потім звідти знов повернемось сюди. Туди, до пляжу. Камінням та корінням. Скоріш за все, по низькій воді та точка не стрелить, але перевірити треба. Пляжик виглядає чудово. Тут я, скоріш за все, обійдусь без підсаки. Берег дружній, пісочок. Єдине питання, чи залишилась там глибина. Тут мої сподівання на триграмовий монтаж з тіпсиком. Це вже класична мікруха. Ну хіба що флюр нуль двадцять п'ять трошки завеликий, але з нуль четвертою ниткою нормальний. Що з глибиною? Контакт. Контакт майже на падінні. Це схоже на щуку. Схоже на невеличку щучку, яка з'їла і борсається. Не може перегризти, бо нитка в заїді. Так, це вона.
Не дарма ходив. Навіть зроблю світлинку. Ні, ловити цю заборонену рибу ми з вами не домовлялися. Вона красивенна в сніговій паніровці. Вона тікає додому. Обіцяла не розповідати. Ця щука знає, що таке сніг. Небагато хто з них про це дізнався. Окунів тут нема, то побігли. Є ще як мінімум дві точки. На денний вихід я майже не сподіваюсь. Прийшов знов ближче до греблі, де клювали окуні. Тягаю той монтаж, що був найкращий. Рінго плюс п'ять грамів вольфраму. Але каміння нікуди не поділося. Щось там начебто і зрушило, але все, відірвав. На цьому завершимо. Дуже я хотів завершити на позитиві, але, як бачимо, хоча й вийшло сонечко, хоча мороз вже не вісімнадцять, а десь так градусів вісім, не можна було проїхати сюди вдень, бо залікові грубі окуні клювали зранку. То прийшлось мені доводити експериментально, що можлива мікруха навіть в мінус вісімнадцять, якщо це доросла правильна мікруха з Аріоном сімсот сорок два У Л С. Ну що ж, додому. Змонтую швиденько кіно в четвер до ефіру, і в вихідні тут буде аншлаг. Але аншлаг, <laughs> скоріш за все, був тут і без мене, бо це Есхар. Це культова локація харківських спінінгістів. На Есхарі клює завжди.